Мак-Фадден повертається з новим захоплюючим романом у серії «Служниця. Служниця спостерігає», де кожен крок героїні наближає її до страшної правди. Міллі, яка колись працювала покоївкою, тепер має власний будинок і здається, що її життя стало ідеальним. Але все змінюється, коли вона зустрічає свою нову сусідку, ще одну покоївку. Її холодний погляд і невидимі спогади, що він пробуджує, повертають Міллі в те минуле, яке вона намагалася забути. Чи може передмістя з його тишею та спокоєм приховувати більше, ніж здається? Міллі починає підозрювати, що її нова сусідка приховує темні секрети, і що їхнє спільне минуле може бути не таким безпечним, як вона думала. «Служниця спостерігає» – це психологічний трилер, сповнений напруги, де кожен поворот подій підкидає нові загадки. Реалістичні персонажі, динамічний сюжет і майстерність автора створюють непереборне відчуття тривоги, яке не дасть вам відійти від книги до останньої сторінки. Якщо ви любите історії, що змушують сумніватися в усьому, що здається очевидним, ця книга саме для вас. Відкрийте двері цієї історії і дізнайтеся, що ховається за фасадом ідеального життя.